З миру по гривні ведмедиці на вольєр. Допомоги потребують тварини, яких утримують у дніпропетровській зоозоні, маленькому місцевому зоопарку. Хижаки живуть у затісних вольєрах, а травоїдним ледь вистачає овочів та фруктів. Як допомогти зберегти зоопарк, розкаже Наталя Гусак.
Иди ко мне, моя хорошая, иди, моя ласточка, иди, иди на, на.
У раціоні верблюдиці Маші сухарики, овочі та фрукти. Їх дрібними партіями закуповують у фермерів. Втім, грошей ледь вистачає і на це, жаліються працівники звіринцю. Харчування стає щонайменше у 1500 гривень на місяць.
Получаем, конечно, один раз в месяц, там где-то 100 килограмм моркови, там свеклу такую вот.
Фактично звірів годують відвідувачі, адже кошти звіринець отримує лише від продажу вхідних квитків. Грошей з бюджету немає вже 2 роки поспіль, незважаючи на муніципальний статус закладу. А отже, про покращення житлових умов та будівництво нових вольєрів годі й мріяти, скаржаться працівники зоопарку.
В том конце, вот, за енотами-полоскунами есть свободная площадка. Эту площадку мы приготовили для того, чтобы волкам сделать красивую большую клетку.
Поки двоє вовків живуть у затісному вольєрі. Більшого простору потребують ведмеді, лисиці та інші хижаки. Допомогти тваринам взялися волонтери. Збір коштів розпочали у соціальних мережах.
На постройку вольера нужно 90 тысяч, это уже будет очень большой шаг, пока мы будем строить, можно вести сбор дальше на медведицу, то есть там вольер с бассейном, там уже нужно как минимум в два раза больше.
Та поки, бідкаються активісти, не зібрали і третину від необхідної суми, та й ту вже віддали на відновлення дахів у вольєрах. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».